Путлер видав шокуючу заяву і раптом осоромився при всіх. Стався конфуз. Наговорив такого, що зрозуміти непросто. За СВО, що з ним зараз та як це все закінчиться. Як рашистів водили за ніс, і що газ – це дуже важливо, і всім треба саме його. Навіщо було приймати дивне рішення по ньому, якщо він наріжний камінь всього? Так, ми мовити всьому голова. Буцімто Путлеру обіцяли НАТО, давали деякі гарантії, а тоді дещо зробили і все пішло не так. Ще й щось про Мінськ сюди додавав. Пояснив за кінець війни, коли можливий і як за яких умов. Які ж заяви видав Путлер і як сконфузився під час виступу, та що наговорив за завершення СВО і мир? Давайте розглядати у ролику. Всім привіт, ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь на наш телеканал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Очільник держави РФ Володимир Путлер впевнений, що Україна досі користується російським газом, який розтікається в її газогонах, впевнений президент РФ. На західному кордоні до нього нібито підмішується український газ, і ця суміш надходить європейцям. Про це воєнний злочинець сказав під час виступу на рашистському енергетичному тижні 2023 року. За словами очільника, російським газом досі користуються в Україні. Блакитне паливо нібито потрапляє у газопровід на російсько-українському кордоні і розтікається ним. Путлер впевнений, що коли газ доходить до кордону з ЄС, до нього надають газ українського видобутку. І тоді на папірцях все сходиться. Процитую більш детально. На західному кордоні є сховища, і звідти газ подається далі. Але однаково це наш газ, і Україна ним частково користується. Без наших об'ємів там нічого неможливо вигадати, заявив очільник держави.
Ну, здесь можно только об одном сказать, что когда наш газ заходит на территорию Украины, <clears throat> еще в советское время вся система построена таким образом, что он растекается по газопроводам внутри Украины. И в этом смысле все остальное это только по бумажкам дальше, что якобы он целиком идет через территорию Украины западным потребителям, потом они там бумажки соответствующим образом составляют, и определенный баланс с границы, с западной границы Украины, там из хранилищ, собственной добычи подается туда, да, дальше. Но все равно это же наш газ. Наш. Да и Украина сама частично наверняка им пользуется. Нашими объемами. Без нашего объема там невозможно что придумать. <clears throat> По реверсам еще там как угодно.
Країни ЄС намагаються повністю відмовитися від рашистських енергоносіїв. У результаті вся їхня економіка перебуває на нульовій позначці.
В связи четвертое направление трансформации нашего ТЭКа. Оно прямо связано с новыми перспективами и географией экспорта.
Как вы знаете, европейские страны фактически отказались от наших энергоносителей, ну, не полностью, но пытаются это сделать, отказаться от наших энергоносителей, которые многие годы обеспечивали экономическое и социальное благополучие Евросоюза. Конечно, не 100%, но в том числе это было серьезным, очень серьезным элементом этого благополучия. Введены ограничения на банковское обслуживание, фрахт, страховку, а также установлены так называемые потолки цен на наши нефть и газ. Оставлю сейчас в стороне эффект этих решений для самих европейских стран. Хотя вот сейчас, пожалуй, вернусь к этому. Они сейчас переплачивают за поставки нефти, нефтепродуктов, газа, а в результате экономика Евросоюза находится на около нулевой отметки. А промышленное производство с марта текущего года и вовсе оказалось в отрицательной зоне.
Також він зробив ще декілька заяв, тому пропоную їх послухати. Війна в Україні була започаткована Києвом у 2014 році, 8 років тому. Росія почала СВО, бо інших методів не залишалося. Росію водили за ніс. Із мирного врегулювання в Україні доводиться відповідати. Стало зрозуміло, що жодні цивілізовані способи забезпечення безпеки неможливі. Про відмову Європи від російського газу: навіщо створювати собі проблеми в надії, що ми впадемо? Ми не впадемо. У своєму виступі перед працівниками енергетичного сектору президент РФ також вкотре висловився щодо війни в Україні. Серед іншого повторив тези про те, що війну почали українці у 2014 році. І Ерефія не знайшла цивілізованих способів врегулювання. Також політик запевнив, що Росія не постраждає від відмови ЄС від російського газу. В цілому підсумував, що Бог з ним та з тим газом. На сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі.